Це маргінали, люди, які не мають, ну, взагалі якоїсь жодної поваги серед місцевих жителів. Ну, хіба що ці місцеві не зацікавлені в якихось грошах і отримати якийсь зиск від цього. Як правило, десь відсотків дев'яносто п'ять дев'яносто вісім відсотків це люди, які взагалі жодного ані авторитету не мали, які хотіли завжди чимось керувати і нічого для цього не робити. Це і жінки, і чоловіки різного віку, є і доволі молоді люди, але я б не сказав, що багато молоді, все-таки десь більше тридцять-тридцять п'ять плюс і вище. Багато, скажімо так, п'ятдесят, біля п'ятдесяти, шістдесяти років, бо росіяни дуже так активно користаються такими совєтсько-ностальгійними такими речами, переймаються ними і підбирають, відповідно, таких людей. Гроші. Як правило, це гроші. Є такі випадки, коли люди йдуть з якихось таких особистих міркувань, але все одно ними теж керують гроші. Бо коли гроші закінчуються, настає дуже швидко розчарування, і е, вся їхня любов до руського міра якось теж закінчується. Ну, треба завжди дивитися, що спонукало людину е, піти на співпрацю з ворогом. Дійсно є подібні ситуації. Є е, ситуації, коли е, люди відмовлялися йти на співпрацю, окупанти їх викрадали, катували, примушували е, співпрацювати. Потім, але вони з тих чи інших причин залишилися в окупації. Треба дивитися, на якій, в якій ролі вони співпрацюють. Якщо людина пішла на співпрацю, отримавши якусь посаду в окупаційній адміністрації, приміром, то це однозначно кримінальний злочин. Якщо людина почала працювати, ну, умовним бригадиром десь на полі, або там збирає цибулю, то людина просто виживає. Я думаю, що у росіян був уже заготовлений такий пул, певна кількість цих людей, це і своя агентура, тобто заготовлені такі люди. А вже потім вони підбирали серед місцевих собі людей, таких любителів руського міра, таких абсолютно навіжених таких людей, абсолютно повернутих на, на, на цьому. А, от, е, і таких людей досить, досить багато виявилося. Я не скажу, що це якась критична кількість, але я був сам шокований, коли вони всі почали з'являтися. От хто ці люди, що це за люди? А потім, коли починаєш е, читати їхню історію, вчитуватися в їхній бекграунд, біографію, хто вони такі, Ага, ну тобто все стає на своє місце. А, мені здається, що тут чи не в першу чергу варто згадати старост і голів громад, тому що окупанти, вочевидь, були абсолютно впевнені в тому, що всі ці люди підуть просто автоматично на співпрацю. Росіяни були, ну, просто переконані, що все впаде до їхніх ніг. От, цього не сталося, тому е, росіяни почали деяких приму, ну, примушувати до співпраці, е, когось катувати, тобто почався цей терор. Медійники, бо медійники також е, в, в цю кількість обойму цих людей також потрапили з самого початку. Е, Та, власне, росіяни і не випадково в першу чергу починали захоплювати і редакції, телевізійні станції, телевізійні студії, ретрансляційні вежі, щоб отримати контроль над поширенням інформації. В Україні вже досить багато, і по Херсонській області, зокрема, колаборантів отримали підозри про колабораційну діяльність або підозру в державній зраді. Серед них багато вчителів, правоохоронців і так далі, людей різних професій. Коли є якісь юридичні дії, коли людина визнана колаборантом або зрадником, коли є вирок, рано чи пізно вона понесе відповідальність. Ну от в Росії там і буде залишатися до кінця своїх днів. Якщо людина потім виїде а, в Європу, до речі, дуже багато колаборантів, Колаборантів дуже багато виїжджають в Іспанію, в Швейцарію, в Європейський Союз і чудово там себе почувають. До речі, по, по багатьом із цих колаборантів навіть немає не те, що вироку суду, а навіть підозри немає. Дуже складно правоохоронцям довести факт колабораційної діяльності. На жаль, не вистачає часто доказів або свідків. Таких випадків набагато більше, ніж самих правоохоронців. Я впевнений, що буде реальне покарання. Тобто навіть, знаєте, от є реальні вироки колаборантів, які залишилися так на Херсонщині, на звільненій частині області, і які, ну, виконували таку не дуже, ну, таку головну функцію у окупантів, якісь там другорядні ролі виконували, але отримували посади. І е, У них така умовна була, умовне покарання у вигляді е, заборони обіймати якісь посади протягом десяти-п'ятнадцяти років. І це теж є покаранням. До речі, для деяких із цих людей, як мені розповідали, знову ж таки в селах е, в Херсонській області, для деяких із цих людей це дуже такий вагомий удар, тому що не всі ці колаборанти люди літнього віку, є серед них люди там тридцять-сорок років, і на найближчі десять-п'ятнадцять років а, зробити якусь кар'єру а, в будь-яких а, державних органах влади або органах місцевого самоврядування вони не зможуть. А, ті топові колаборанти, яких ми всі бачимо в Херсонській області або Запорізькій області, вони не виконують головну роль. Це все маріонетки. Їх росіяни призначили, щоб вони виконували певні функції. Над ними, за ними стоять головні керманичі. Причому ці керманичі можуть керуватися з різних центрів і представляти різні структури російської влади. Еф ес бе, там якісь військові структури і так далі. От. Іноді між ними немає, або часто між ними немає навіть якогось такого порозуміння навіть. Вони ворогують, відверто ворогують один з одним, вони наглядають один за одним, вони вору... ну, і через це ми бачимо, багато є ситуацій, коли тих же колаборантів забирають на підвали. От, це дуже, досить поширене явище. Просто щоб якимось з ними пропрацювати, щось їм а, ну, вказати, що вони неправильно роблять, або перевчити, спробувати.